Саме гірше то було після того, як перехворіла на коронавірус. У мене було 70% ураження легенів. А головне, що коли я почала приймати то все від тих легенів і дула в трубочку, задихалася я. У мене відказав шлунково-кишковий тракт. Я не могла нічого їсти, взагалі нічого. Що я не з'їла, мене сильно боліло все в животі. І відразу, що з'їла, зразу в туалет. Не знали навіть, що робити. Таке було якесь свято, у нас всі сиділи за столом. Повно було на столі всього наставлено, як у нас українців, то ви всі знаєте. А я поставила перед собою ложку гречки і трошки банану, бо я більше нічого не їла. І то з'їла, зразу такі болі в животі. Нічого не могла з'їсти. Приймала дуже багато БАДів, що мені Надя вже не купляла. І вітаміни від МВ, і з Амріти. І потім мені призначили вже лікування, я приймала, сказали мені лімзер приймати постійно, щоб я приймала довічно той лімзер. Ну, приймала я, ну нічого мені не допомагало, лікувала. З лікарень не вилазила. Постійно тиск у мене постійно був дуже високий. І мені нічого не допомагало. Кололи магнезію. У мене цілі сумки були, пачки магнезії, шприци. То все, нічого, кололи, тиск не спадав. Мені вже кололи магнезію внутрівенно. І ніяк не могли мені збити тиску. Коло мене сидів син і каже: ну от, накололи, накололи, а ніякого результату. А тоді от було таке, що у моєї дочки почався гіпертонічний криз. І в неї, самі знаєте, що я не стільки переживала за себе, скільки за дочку. А їй було дуже погано, і тиск йшов до гори, а був якраз такий снігопад, що не можна було до нас ніяк добратися швидкій. Визвала швидку раз, визвала третій. Постійно дзвоню, що приїжджайте, їй погано, тиск високий, вже пішов 230. 230 на 130. Я просто в такому шоці, на себе вже не звертала уваги, що чула, що мені також погано, але ці от, кололи їй і магнезію, і дібазол, і каптопрес під язик, і ножку. Я вже спілкувалася з швидкою, кажу, дайте ще дві таблетки ножпи. І ножку, і все погано, погано. Потім в 3-й годині ночі вже якось до нас добралася швидка, вже в неї тиск почав спадати, вже був в неї 140. І сказали мені: ну, ви молодець, що ви правильно все їй призначили, як це от, щоб то все зняти. А на рано у неї такі були болі в серці і була підозра на інфаркт. Вона поїхала на ехо, ну, правда, інфаркту не було, але далеко вже не було. Їй казали: Надя, якщо ще раз таке от у тебе буде, то Може бути і інфаркт. Ну і тоді Надя звернулася до своєї тої Галі нині, дякуючи їй, дуже дякуємо. І каже: "Галинко, виходу вже нема, напевне, ми будемо приймати той Елев". Ну і ми стали приймати з 1/6.
Солодкого.
Так, солодкого Елева з 1/6. Я спочатку така була скептична, кажу: "Надя, я стільки тих БАДів приймала, скільки всього, нічого мені не дало, все мене болить всередині, що воно мені дасть?" Надя каже: "Мама, ну вже попробуємо, ну нам вже за соломинку треба хапатися". І почали приймати, і я вам так скажу відверто, що у мене результати почалися з перших днів. Я з перших днів відчула, що я стала жвавою, і в мене появилася така енергія. А то я не могла встати з ліжка, весь час лежала, весь час все болілося: "Надя, мені погано, мені погано". Тахікардія 104 постійно, 104, 98, дуже погано з серцем. І той тиск, тиск до 200, швидка за швидкою. Просто таке було неможливо. А коли от почала приймати Елев, ну, замітила, що мені стало краще. Ми спочатку 1/6, потім перейшли на 2/6, на 1/3. А тоді Надя мене підключила вже, та не тільки мене, і себе до бікардіо стала я приймати. І тиск у мене десь пропав, взагалі тиску не було. Навіть стояв коло мене той тонометр електронний, я навіть вже і не міряла свого тиску, бо не було потреби мені міряти.